Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас знову перегони в Сан-Фієро. І тепер називається траса Go Go Kart. І справді ми на картах тут будемо ганятись. Тільки у них керування досить чутливе, тому що в них досить маленькі колеса, походу. Поки ще я в лідери вирвався. Але я не розслабляюсь. Який в них звук моторчика. А вони позаду. Вони позаду. Бляха-муха, врізався. Так. Таксиста обігнали, а він прямо здивований, як його на карті обігнали. Так, трохи лікоть майже, ну, зачесався.
Ah, I want to immigrate from here.
Тихіше. І куди це я поїхав? Та не той стороною трохи поїхав. Я на максимальній швидкості йду, швидше я не можу. А, я ще й врізався. Сюди, в провулок. Тихіше. Бляха-муха. Це я своїми діями аварію спровокував на карті. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. десять касарків мені в кишеню. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!